Історія кожного футбольного клубу починається з ідеї, яку втілюють люди, для яких футбол – це не просто гра, а частина життя. Футбольний клуб «Станишівка» офіційно створений у 2010 році, одним із засновників якого є його нинішній президент Юрій Матвійчук. Юрій Вікторович, на початку сезону які взагалі ставили задачі перед командою і чи вірили в те, що зможете повторити чемпіонство 2021 року?
Ну, таке скромне дуже запитання, звичайно. <laughs> Про що ми мріяли? Звичайно, про чемпіонство. Але перш за все допомогли спонсори, повірили в нас. Ну і на даний момент ми маємо один кубок і хочемо зараз ще один здобути. Якого ще до цього часу не мали, це Кубок Житомирського району.
Ви тільки що згадали про спонсорів. Наскільки важко взагалі зараз в період війни долучати спонсорів, фінансування?
Ну, я думаю, що таке зустрічне питання і вам можу задати, як наскільки важко. Під час війни будь-яка гривня, будь-яка копійка, будь-який донат для армії, ми тут футболом займаємося, тому знайшлися виважені, які допомагають і армії, я це знаю, наскільки вони потужно, наші спонсори допомагають армії. Тому і знайшли можливість ще і молодим нашим хлопцям, які зараз тут поки в тилу перебувають, займатися своєю улюбленою справою, це футбол.
Наскільки зараз важко в громаді футбол долучати молодих гравців, вихованців громади?
Ну, перш за все, розпочати з того, що народжуваність, демографічна ситуація, знову ж таки, військові події дали відтік молоді, в тому числі за кордон, в різні західні регіони, тому виходимо з того, що маємо, будемо так казати. Але ну, залучаємо молодь, стараємося, нема молоді, сам заграю. <laughs> Тому ну, ще такий активний в цьому плані і хочу ще пограти, але незважаючи на вік, хоча 40 – це лише початок якоїсь іншої кар'єри, правда? Тому маю можливість, граю, не маю можливості, часу.
Іншої команди.
На жаль, в іншу сторону роблю свою справу. Організовую, вболіваю так само, хвилююсь, переживаю. Для того і є футбол, тому що задіяно не дві команди на полі, а як і чемпіонат, декілька, слава Богу, що маємо можливість і знайшлися люди в районі, які підтримують футбол в районі.
Хто, на вашу думку, можливо, одного гравця чи декількох можете виділити, хто є кращим або хто є лідером на футбольному полі, в роздягальні?
Ну, звичайно, щось сказати, але ми вже сюрпризи підготували. Це не сюрприз, а це я рахую, що команда мене теж, мою думку, підтримує, тому що тут не можна виділяти. Тут командний дух повністю, але ну, якщо виділяти по гравцях, по амплуа, тобто кожна ланка має найкращих. Але я б не став би так Серйозно виділяти. Я думаю, що впевнений, сподобаються ті подяки і призи хлопців, які на це заслуговують, а заслуговується вся команда, всей персонал, який долучились до перемоги. Але, ну, звичайно, є свої лідери, це і наші забивали нападники, це і наші захисники, і статистика, яку показала під час чемпіонату, що одні з найменших отримали в свої ворота, але в той же ж момент багато й забивали. Тому долучилась вся команда. Але подобається, що є гарний командний дух і, як завжди, все буде добре.
Зараз ми знаходимося на нашому футбольному полі. Воно завжди на найкращому рівні, і я не побоюсь слів, що воно найкраще в районі і в області. Як вам вдається тримати його на такому високому якісному рівні?
Ну, слава Богу, що наш чемпіонат проходить в літній і осінній період, правда? Ну, якби взимку, то було б набагато важче. Але якщо без жартів, це дійсно велика колосальна робота. Коли ми розпочинали ще в 2016 році, відкривши даний газон, дане поле. Звичайно, розміри не ті мінімальні по мінімальних стандартах, але ми розуміємо, що навіть на такому вузькій клітці якість набагато переважає, чим стандартні розміри, тому що якісне поле допомагає нашим футболістам, нашим гравцям грати більш якісний, швидший футбол, що може не подобатись і вболівальникам. Тому свої навики, які сам навчався, я і аграрієм був, <laughs> і засівав, допомагав хлопцям, і поливав по ночам. Тому на даний момент ми маємо автоматичний полив, ми маємо надійних доглядачів за полем, за стадіоном. Тому це дуже велика колосальна робота наших хлопців, які доглядають і стараються теж свій клаптик допомоги зробити для нашої футбольної команди.
Якщо підсумувати в цілому, футбольне поле, професійні футболісти, чи не думали ви про підвищення в класі, про обласні змагання?
Ну, звичайно, це важкувато буде зараз при кінці сезону, перед кубками, відповідальними матчами. Але я впевнений, що кожна людина, яка хоче щось десь стимулювати, хоче десь підвищення в класі. Так само я впевнений, що і футбольна команда. Але тут є свої питання, проблеми, тому що у нас багато хлопців задіяних в інших командах, які беруть участь в чемпіонату області. Але це і буде стимулом і домислами, і роздумами для мене, для наших спонсорів. І саме головне для наших футболістів, тому що отримати таку потужну команду і заявити в область, я думаю, що це буде дуже цікаво і буде чергова історія, сторінка станишівського футболу.
Футбольний сезон 2023 року проходив в умовах повномасштабної війни. І тільки завдяки нашим захисникам та захисницям вдалося провести цей чемпіонат. Дякуємо Збройним силам України за захист нашої держави та можливість грати в футбол. Кожен матч чемпіонату розпочинався хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих воїнів. Слава Україні! Героям слава! Лунало на кожному стадіоні. За перемогами та поразками команди стоять не лише гравці, а й тренер. Професія тренера вважається вкрай відповідальною та складною. Справжній керманич має бути не тільки досвідченим наставником, а й другом, товаришем. Вміти чути, слухати, розуміти і робити висновки, бути справедливим, терплячим, лояльним і толерантним. Юрій Федорович, за рахунок чого вам другий рік поспіль вдалося стати чемпіонами?
Я вважаю, що це за рахунок того, що було підібрані правильно гравці в команді, і кожен з них зробив свій внесок у кожну перемогу і сам результат в кінці.
Як ви можете охарактеризувати команду? Хто є, можливо, лідером на футбольному полі або в роздягальні?
Для мене кожен гравець команди важливий, тому що кожен виконував свою роль в грі. Хтось виходив на останніх секундах матчу і забивав голи, хтось відбирав, коли ну, думали, що вже не може буде забрати м'яч. Хтось відбивав, казалось би, вже м'яч з дев'ятки доставав. Тобто кожен гравець – це складова команди, без якого не стало би чемпіонства.
Як ви налаштовуєте гравці, як ви їх мотивуєте перед кожним матчем?
Кожен гравець є професіонал своєї справи, і він розуміє, куди і як він виходить на матчі. Але завдання тренера згуртувати всіх, зробити з них не окремі, а одну команду. І з цією силою, одною сплошною та стабільною силою направити на футбольне поле і зробити результат. Ось це завдання тренера.
Круто. Капітан – це не просто футболіст, а й лідер на полі та й за його межами. Він завжди підтримує бойовий дух, веде всіх за собою, а у вирішальний момент підбадьорить і допоможе команді здобути перемогу. Віталік, привіт! Чи на початку сезону була віра в чемпіонство?
Ну, звичайно, що віра в чемпіонство була, так як ми стали в позаминулому році чемпіонами, і ми, в принципі, для себе, для спортсменів хотіли доказати, що ми зможемо зробити ще це раз. Тому що якщо виходити без віри, ну, на футбольне поле і щось собі доказувати, то нащо взагалі тоді грати і щось робити для цього?
За підсумками сезону, вже коли вже стали чемпіонами, можеш згадати, який був матч саме найважчий?
Кожен матч по собі був, ну, саме важчий і важливий з точки зору там, на турнірну таблицю, там, на турнірне становище. А так виділити можу, то це останній матч заключний був, це з ГУНП Іванків, бо в цьому матчі якби рішалася доля нашого чемпіонату. Або ми виіграємо і крокуємо далі за медалями, або ми програємо і остаємося абсолютно без нічого, і ці всі емоції, що ми пережили до цього, згасають повністю.
Чи відчуваєш ти більшу відповідальність як капітан перед матчами?
Так, відчуваю, тому що від мене залежить те, як я настрою команду на нашу перемогу і в подальшому в цьому на результат. Тому я стараюся робити все для того, щоб команда вийшла на матч заряджена з перемогою і тільки на позитивний результат для нашої перемоги.
Хочу подякувати тобі за те, що ти привів команду до чемпіонства, до золотого дубля.
Дякую.
І за те, що ти завжди віддавався на футбольному полі і команді, і в цілому. Тому
Також, в свою чергу, хочу подякувати президенту нашій команді Матвійчуку Юрію, всім спонсорам, які долучилися до цієї події, і, звісно, ще нашим Збройним силам України, які дають нам можливість займатися улюбленою справою. Слава Україні!
І, звісно, вболівальникам, для яких ми граємо, для кого ми граємо, і за їх шалену підтримку. Футбол – це гра мільйонів для вболівальників. Жоден футбольний клуб не має майбутнього без своїх фанатів. Коли команда на полі з м'ячем, а на трибунах несамовита підтримка глядачів, вона надихає, окриляє, надає сил, відкриває друге дихання і хочеться бігти та боротися до кінця, до фінального свістка арбітра. Ця перемога завдяки вам, дорогі вболівальники. Дякую нашим фанатам за те, що ви поруч із клубом в будь-який час. Завдяки нашим спонсорам та їхній фінансовій підтримці стали можливими цьогорічні досягнення команди. Дякуємо за придбану форму, екіпірування, інвентар та сподіваємося на подальшу співпрацю. Олексій, на сьогоднішній день наскільки для вас взагалі підтримувати футбол?
Ну, Житомиробленерго – це організація, яка дуже цінує традиції футбола. Ще до війни наші енергетики житомирські були п'ятикратними чемпіонами всіх турнірів, які тільки були і організовувалися. Тобто ми вже житомирський футбол енергетичний поставили на найвищий всеукраїнський рівень. Ну і коли, ну, звісно, почалася війна, ситуація трохи помінялася, але ми в продовження наших цих традицій, ми з радістю відгукнулися, коли до нас звернулися за допомогою, щоб ми теж допомогли наш голова Станишівської громади. І однозначно ми долучилися до підтримки, хай буде сільського, але все ж таки футболу. І дуже для нас було приємно, що наша підтримка дала результат. Тому що, як би там не було, що би там не було, але кожне спортивне змагання, кожні спортивні звитяги, вони хочуть що? Перемог. І дуже було приємно, коли з нашої підтримки, і теж відчувати себе частиною цієї перемоги, наша команда стала чемпіоном і виграла і кубок, і чемпіонат. І я думаю, що це ще більше дозволяє нам вже включатися в цей процес і вболівати вже за наш такий от, скажімо, сільський футбол.
Олексій, наскільки на сьогоднішній день важливо знаходити кошти для футболу?
Ну, ви знаєте, зараз кошти – це дуже важке питання, але насправді для такого турніру на рівні Житомирської області це не дуже великі кошти, але воно дуже великі приносить, скажімо так, перше задоволення, друге – це є престиж, і третє – це все ж таки ми повинні жити. Ми хочемо теж розвиватися. Ми, коли бачимо, навіть коли і проводяться такі турніри, уже ми ж вважаємо, що війна закінчиться, ми переможемо, але, як я вже сказав, що ми є енергетична компанія футбольна, ми теж приглядаємося, можливо, хтось з футболістів захоче працювати в нашій компанії енергетичній і, відповідно, вже відстоювати на турнірах енергетиків України нашу компанію як Житомиробленерго.
Наскільки важливо підтримати саме сільську команду?
Знаєте, дуже приємно підтримувати сільську команду, тому що, як завжди, це є, скажімо так, зародки, зародиші, вони тут формуються. Тому що ці хлопці, які грають в сільський футбол, в них горять очі. Вони просто грають в футбол. Вони іншої мети, як грати в футбол, не мають. І вони настільки віддаються, настільки вони потужно потім себе проявляються, що саме тут ми можемо спочатку визначати ці самородки, а вже далі розвивати і, можливо, і для професійного футболу готувати кадри.
На початку сезону наскільки ви розуміли, що команда може стати чемпіонами і повторити чемпіонство 2021 року?
А я був впевнений, тому що, бачачи, по-перше, як голова Станишівської сільської ради цим вболіває, як він хоче перемог, як ми хочемо перемог, відповідно, наша енергія передалася і передавалася нашим футболістам, і ми тут були всі впевнені, що нашої енергії достатньо, щоб ми стали чемпіонами.
Ну, від себе особисто, від футбольної команди, від всього колективу футбольного клубу «Станишівка» хочемо безмежно подякувати вам за підтримку, за фінансову, за вплив на команду і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми переможемо! Як Україна переможе, так само і Станишівка переможе в футболі на наступному турнірі.
Обов'язково. Дякую.
Дякую, дякую вам, дякую. Разом ми сила, разом до перемоги.
До перемоги. Роланд, наскільки важливо сьогодні в такий час підтримувати футбол?
Ну, так як я з дитинства полюбляю футбол, я вважаю, що на сьогоднішній день підтримувати молодь, підтримувати футбол. І так як футбол є однією з найулюбленіших спортивних ігор в мірі, то я вважаю, що треба підтримувати футбол і молодь також само.
Чому саме футбольний клуб «Станишівка»?
Ну, Станишівка, тому що на сьогоднішній день Станишівку я давно наблюдаю за футболом і гравцями. Вони молодці, вони стремляться вперед. І було звернення від президента футбольного клубу насчет того, щоб підтримувати цей клуб. Я не відмовився. І так як я базируюсь і працюю в Станишівці, ну, я тільки за, щоб підтримувати нашу молодь і наше ОТГ.
Ну, по-перше, вітаю ще вас з здобуттям чемпіонства, кубку.
Дякую, дякую.
І наскільки для вас, можливо, є перспективи підтримувати футбольний клуб у 2021 році?
Ну, я вважаю, що полюбе я буду його підтримувати, цей футбольний клуб. Дай Боже, щоб був мир, щоб ми перемогли не тільки в футболі, а і цю кляту війну. І дякую ЗСУ, що на сьогоднішній день ми можемо грати і перемагати.
Да, дійсно, дякуємо Збройним силам, дякуємо вам в особі спонсора за підтримку і обов'язково буде перемога. Слава Україні!
Героям слава!
І чемпіон вищої ліги стає команда ФК Станишівка. Запрошуємо.
Вітаємо!
Шампанське є? Олежка, підходь.